Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Чому сміюся? Ні, ну мені подобається такий об'ємчик, е, така, знаєте, із дев'яностих чи з яких, така, як ото зміюка, поняли, як там з капюшоном. Ну окей. Але, феєчки, ви мене розумієте. І так, він готовий вам зізнатися. Ніякого чоловіка не загадуйте навіть. Ви по зізнанню можете зрозуміти, хто це, але тільки не натягуйте на себе того, чого немає. Хоча, хто дуже хоче, можете загадати того чи іншого чоловіка. І так, він каже, ми з тобою на великій відстані. І він хоче зізнатися в тому, що ви реально, по-перше, ви реально змінили його життя. Його життя зовсім змінилося, тобто почалася як нова веха життя. По-друге, він зізнається в тому, що ви вкладалися в ці відносини часом, хтось, можливо, грошима. І він це розуміє. Він розуміє, що він винний вам. Що в чому ще він хоче зізнатися? Ох, в тому, що він постійно згадує про те, як йому добре було з вами в тому минулому, яке було. Так, також він хоче зізнатися в тому, що у нього розбите серце. Реально. Ну, а тут хто винний? Я не хочу зараз у вас почуття провини, тому що є феєчки, які тільки чекають, щоб почути, що йому погано, щоб якось його зустріти з розпростертими руками. Ні, дівчата. Кожен відповідає за себе і ніхто нікому не винен нічого. І тут він каже про те, що я розумію, що я тобі не дав тих почуттів, тих емоцій, які ти мені давала, але я сам зараз в розпачі, і я зараз столкнуся з багатьма життєвими обставинами, які спіткають на мене. У вас якось відносини закінчилися в один день. Чому ще ти хочеш? Ну, дуже він такий, дуже не хоче говорити. А, в тому, що тільки з вами він був щасливий, що саме ви могли кохати його так, як йому було потрібно. Я зараз не кажу про секс. Так, а він каже, що я тебе кохаю і знаю, що ти кохаєш мене, який самовпевнений. І він каже, я знаю, що у нас з тобою все налагодиться, треба час, можливо, багато часу. Самовпевнений.